Хвиля літнього наступу окупантів захлинається. Так написав у соцмережах головком Збройних сил України Олександр Сирський. Він додав, ЗСУ зупинили просування противника у прикордонних населених пунктах Сумщини. Навіть більше, цитую, скували близько 50 тисяч росіян, солдатів елітних бригад, десантників та морпіхів на Курському та Південно-Слобожанському напрямках. Нагадаю, нещодавно російський диктатор не заперечив про намір окупувати Суми, а раніше озвучував плани створити буферну зону вздовж кордону. Утім, військові експерти попереджали, це черговий блеф, аби посіяти паніку, хоча тиснути ворог буде. Воєнну стратегію нашу та ворожу вивчав Ігор Левинок.
Противника, який переважає кількісно, можна здолати лише нестандартними ходами. Таким закликом головком Олександр Сирський розпочав зустріч із українськими та іноземними журналістами. На цій зустрічі був і я. За словами генерала, Курська операція відтягнула майже 63 тисячі російських вояків, а сумарно з північнокорейцями близько 70 тисяч. Це дало змогу українцям послабити тиск противника на основних напрямках і перегрупувати війська. Взяття ворогом Покровська, анонсоване ще з вересня 2024 року, досі не відбулося. З огляду на це, російське командування змінило завдання для свого угруповання загальною чисельністю близько 50 тисяч. Дві десантні дивізії, ще чотири основні бригади армії РФ, полк морської піхоти Каспійської флотилії та деякі інші підрозділи досі зосереджені на північно-слобожанському напрямку. Серед загроз, які висіли у повітрі після Курської операції, було і вторгнення противника до Сумської області. Бійці ОТУ «Сіверськ» з боями відступали на територію України, і ворог зайшов услід за ними. А яка ж мета у росіян зараз?
Найперші великі населені пункти на їх шляху – це Юнаковка і це Хотінь. От всіма цими десятками тисяч сьогодні військовослужбовців, які зосереджені на цьому напрямку, вони навіть не можуть взяти ці населені пункти.
Першу спробу повоювати на Сумщині ворог здійснив 10 січня біля села Журавка поблизу кордону. Це були рейдові дії кількох невеличких ворожих груп, які намагалися обійти фланг підрозділів Сил оборони на Курщині. Тоді 67-ма механізована бригада відбила атаку і відкинула ворога за кордон.
Постріл! Постріл!
У першій половині березня бої поступово перемістилися з території Курщини у прикордонні райони Сумської області. На середину квітня угруповання противника набуло конкретних обрисів. Формат боїв змінився наступальною операцією, котра має на меті витіснити сили оборони з території РФ і створити буферну зону на Сумщині.
Ворог веде там наступальні дії, які на цей час зупинені по рубежу Кіндратівка, Андріївка, Яблунівка, Юнаківка. І далі ця лінія виходить на державний кордон та частково переходить на територію Російської Федерації. Ситуація там стабілізована. За цей час ми відбили і повернули під контроль Андріївку, а в Юнаківці просунулися за тиждень від 200 до 700 метрів.
На Сумському напрямку противник створив групу військ «Курськ». За різними оцінками, вона налічує до 50 тисяч вояків, близько 120 танків, півтисячі бойових броньованих машин, 850 гармат, мінометів і РСЗВ. Наш основний кулак, який стримує цю орду, складається з десантно-штурмових та штурмових підрозділів. Стратегія генерала Сирського: нам потрібна не тільки оборона, а й наступ.
Ви знаєте, що нашим угрупованням керує бригадний генерал Олег Апостол, який був призначений на посаду командувача десантно-штурмових військ. Керує достатньо вдало, ми контролюємо близько 90 квадратних кілометрів території Глушковського району Курської області РФ. І це наші упереджувальні дії у відповідь на можливий наступ противника.
Росіяни на Сумщині не відмовляються від своєї споконвічної тактики, атакують масою і лізуть по трупах своїх солдатів. Подекуди буквально, ось як на цьому відео, а кремлівський дід сипле погрозами.
Там, где ступает нога русского солдата, то наш. Но у нас нет такой задачи забрать Сумы, но в принципе я этого не исключаю.
Наразі нема в них можливості ні оточити Суми, ні їх взяти. Для цього не вистачає в них сил. Або вони наскрізно брехливі, або йому щось таке кажуть, що він хоче почути, він потім починає це транслювати в прямий ефір, викликаючи подібні питання.
А запитання є передовсім, якої шкоди і за яких умов ворог може завдати обласному центру.
Технічно ворог і мав до цього, до цієї там сумської операції, і мав технічну можливість працювати цими там далекобійними дронами по місту Суми. Але зараз він це робить інтенсивніше.
Ризик використання артилерії та безпілотників у разі наближення сил противника до міста залишається. Ось думки жителів Сум.
Ніхто ж не знає, як воно повернеться життя. Тому поки ми сидимо, працюємо. А так страшно, звісно, дуже страшно. Ну.
Будемо виїжджати. Тримала надія, що все буде закінчиться в цьому році, а воно не закінчиться.
Як вони можуть сюди зайти? Там же наші Збройні сили.
Наразі ворога зупинили на ділянці Хотінь-Юнаківка. Це може стати умовною межею просування російських військ навіть зі значною перевагою у техніці та живій силі. Стратегічне завдання українського війська – не підпустити росіян до лісів, які починаються далі і простягаються аж до Сум.
Бо якщо вони залізуть своєю піхотою, а їх дійсно багато, їх дійсно більше, ніж нас, то буде дуже-дуже-дуже важко Знищити їх саме в лісосмугах. Зараз зеленка.
Тож, вочевидь, сумський напрямок залишатиметься іще одним гарячим відтинком фронту, де росіяни намагатимуться тиснути.
Резюме таке. Звісно, Покровськ, Костянтинівка для них топ-пріоритет, взагалі, без перебільшення. А Суми, я думаю, це, ну, один з другорядних, але важливих напрямків.
Ігор Левинок, Юлія Зайцева, Сергій Килимник. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.